Ось дивіться, друзі, яку я цікаву знахідку знайшов в мисливських угіддях. Що б це значило? Це гільза від набою мілкокаліберної гвинтівки. Да. І що це зможе характеризувати? Те, що, так сказати, браконьєри не сплять. Що можна робити з такими набоями в мисливських угіддях? Звичайно, що тихенькими пострілами добували пернату дичину. Гільзочка від набою. В народі, як кажуть, мілкашки. От вам і набій, друзі. Це ще раз характеризує те, що браконьєри не сплять. От так.